І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Странник, а ось <laughs> далі я чогось не можу прочитати, чому я так і завис спочатку бою, так? Ну, а в кінці я прочитав, що рак, так? Странник рак <laughs> буде у нас. Ну, я думаю, герой відео подивиться цей бій і в коментарях напише, як вірно читається його нік. Ну і грає він на об'єкті 705А, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою, так. Бачимо, ну який ж рак. У нього, по-моєму, там три відмітини на стволі гармати, <laughs> так? Я дуже вражений, до речі. Отже, є у когось більше скіліще, ніж у гравця UA, так? Ну, звичайно ж, я шуткую, тому що у кожного... А, дві відмітини, ну чудово. Я шуткую, тому що ви знаєте, що у кожного є своє скіліще, ну, у когось воно більше, а у когось воно менше. <laughs> Так, в нашій чудовій грі. Ну і чому я на рахунок ніків веду розмову? Тому що я вам чесно так признаюсь, коли я тільки починав грати, ну ось починається там відлік до бою, я завжди читав ніки суперників і ніки сокомандовців. <laughs> І якщо якийсь чудовий нік, то він мені поліпшував настрій. Ну, це такий, знаєте, як варіант, як поліпшити собі настрій перед боєм. Коли в тебе ще невелике <laughs> скіліще, коли ти ще не знаєш, як треба грати в World of Tanks. Так, ну поки я чудові та цікаві історії розповідав, ми тут зайняли вже центр міста. Так, буде у нас дуель на дуель з Центуріоном. Чудово скіліще має, отже, вицілює, тут бачимо башенки. Що у нас за танк? У нас такий цей мастодонт СРСР, так, тут в кожній нації є свої мастодонти. Він, ну, я вважаю його мастодонтом, тому що він такий величезний, він такий начебто якби броньований, в нього непробивна башта, в нього гармата така, гарматіще. В нього корпус доволі броньований. Ну і єдине, чого я його собі не прокачав, не прокачував, вірніше, колись, і зараз він в мене ще не прокачаний, тому що в нього заднє розположення башти. Це мені не подобається. Я, по-моєму, дійшов по цій гілці, якщо я не помиляюсь, по цій гілці там, по-моєму, 8 рівня ІС-М, так? То ІС-М там вже заднє розположення башти, і мені чомусь воно не сподобалось. Напишіть свої думки по цьому питанню, так, і давайте будемо ж дивитися зразу, що у нас По гарматі 152 мм у нас калібр, 650 альфа і 256 пробиття. Непогано, бачимо, небагато заряджено у нас поліпшених снарядів. Отже, все ж таки скіліще тут має. І вже ми бачимо, тут у нас буде ще одна дуельна дуель. Він нас не пробив чи що? Не пробив. Броніщенське броніще. Зразу ж можна сказати. <laughs> Ні, ну, дійсно, я нічого по цьому танку не знаю, по-перше. По-друге, чому я обрав цей бій? Тому що мені, ну, ще не було у нас бою на 705А. І було дуже цікаво побачити. Вже натанкував 3420, вже настріляв 3200. Я думаю, з цієї дуельної дуелі ми вийдемо переможцем. Все ж таки зарядив, бачимо, він не був заряджений камуляками, він не пробив камулякою, так? Тут пробив кудись вицілив. Ну, чудово, там його прихлопушили. 6-5 по бою. Що в нас по перекатці? По перекатці у нас, бачимо, стоять поки що на правому фланзі, там по 9 та 0 лінії. По першій та другій лінії там, в принципі, ну, у нас тільки Type 61 стоїть. Отже, наша тепер першочергова задача розхлопушити вже до кінця це місто і поїхати на певне, ну, вперед до бази можна проїхати, якщо ми тут перехлопушимо. У нас ще є тут сили непогані. Бачимо, біля нас там вазик треться. Бачимо, контракара 1 МК2 вже намагається переїжджати річку, так, на інший план, на інший берег річки. Ну, а по 9 та 0 лінії все ж таки не можуть там впоратись, не знають, що там поки що робити. Ну і по лівому фланзі ми теж не бачимо поки що просування там ворогів. Поки що лише ми бачимо, що є кобра в місті і десь там попереду чарфутурчик. Блиндом залушпенити когось. Так, все ж таки бачимо, та під'їжджає і там базик зустрічає його. Отже, йому потрібна там допомога. Переїжджати річку я не рекомендую зараз, тим паче ми там тапіка втратили, так, на цих розвалинах замку. Отже, що обере наш герой? Напевне, що все ж таки послухається, дослухається до гравця UA та поїде, забере там вже ті розвалини замку, забере там базіка. І в нас вже, в принципі, перша та друга лінія буде за нами. Поки що в роздумах. Поки що наша перевага, бачимо, там потихеньку-потихеньку, там Вафентрагер приїхав допомагати Кунзер-Пунзеру.
І там вже йде просування. Чудово. А наш герой, я дивіться, що він придумав. Так, він зараз від'їде аж до бази і по кругу проїде по другій та першій лінії. Теж як варіант. Чудово, ми десь втрачаємо ХП. І я вам скажу, що не чудово ми втрачаємо ХП, хоч у нас перевага в один танк, але бачимо, просадка йде. Ну, артилерія нормально так гасить нашу СТшку. Ті, хто там були по нульовій лінії, вони трішки відступили, пересвічують тепер. І вже там бачимо, що не можуть проїхати. Так, а в цей момент все ж таки ну, забрали місто, в принципі, так? ВЗ-120 і Контракар. Вони там, в принципі, володарі міста поки що. Ну і так, як я й казав, а ми їдемо на розвалини замку. Поки що так, знаєте, напружений бій, тому що ще не зрозуміло нічого в цьому бою. Все ж таки, бачите, не можуть проїхати по 9 та нульовій лінії, отже там проблеми. Ну і що, давайте ми поговоримо, поки ми тут їдемо, давайте про чудові та цікаві історії. Саме про танк поговоримо. Чому мені не подобається заднє розположення башти? Тому що кавенів немає, якщо ти стаєш лбом, так? По-перше. По-друге, рухливість та маневреність. Ну, ще те задоволення, в принципі, обертається навколо себе непогано. Та й башта обертається доволі швидко. Ну і по гарматі в мене, в принципі, претензій немає. Пишіть ваші думки, поважні, експертно-експертні, так? Так, буде у нас дуельно. Тут бачимо така... Тут раніше не було цієї дірдочки, правда? Це вже переробили. Давно я тут на цій карті не заїжджав саме в розвалини замку. <laughs> Переробили тут, перелопатили і пробили дірдочку, через яку можна постріляти. Доволі, доволі чудово зробили. Кобра відступила до бази. Її там поки що ніхто не може підсвітити. Якби підсвітив, то ми б його прихлопушили. Ах, прихлопушили там нашого вазіка, вже там теж проблема.
А БЗ-68 він не хоче виїжджати. Він там так і, по-моєму, і стоїть. Хоча я не зрозумів, ми, по-моєму, і не світимося. Чи ми постійно тут світимося? А, так, стоїть. Вогонь. Чудово, не пробив. <laughs> У нас вже і закінчується, бачимо, тут боєзапас ще те задоволення, вже закінчуються основні снаряди, тож треба буде переходити на кумулятивні вже. А це ще те задоволення, коли ти десь в екран влучиш, так, або в гусеницю. Так, все-таки бачимо, наша ПТХ стоїть в місці, далі вона не може просуватися. Намагається, бачимо, там Вафентрагер, так, я розумію, просування в нього йде по нульовій лінії, теж там його пересвічують, ще артилерія є. Угу, вже вирівнюють бій. Вже починається просування, вже кунзер-пунзера там знешкоджують, все, вони розуміють, що попереду нікого нема. Нарешті виявили ми кобру, але так виявили, що не змогли його прихлопушити. І тут прихлопушуємося від базіка. Сильно так вліпив. І ось вони КВНи наші, які нам зараз потрібні були, правда? <laughs> Ну такі, якщо в місті на ньому грати, то в принципі чудово. Ну так, всі мастодонти, там Маус, наприклад, Є100, так? Type 5 Heavy. У них є свої переваги, але є теж свої недоліки, так? Так же ж і в цьому танку є свої недоліки. Але, ну, виглядає він так, да, дійсно такий грізний. Втрачаємо ми танки, зараз заберуть нашу артилерію. Ну що, об'єднуємося тоді ми з Контракаро. Бушмен. <laughs> Бушменом ми об'єднуємося. Там Кобра, так бачимо, в наглючу приїхала. Ну, Кобра, напевно, фугасами його хоче закидати там. Хоча, якщо він лобом стане, то ще спробує його пробити фугасами. А ми зараз ззаді заїдемо і Кобру дуже швидко ми тут знесемо. Він не підозрює, вже підозрює. Так? Тепер їде базик сюди. От ми, знаєте, ми тепер тут якби не в оточенні, бо оточення це якщо ти на відкритій місцевості, так, а ми в місті, то ми тут в облозі. І це не чудово. Ого. Нас не вистачає альфи, щоб його. І якби ще з підпалом, тут ще й базик ззаді, обережно. ХП зовсім не залишилось. ХП зовсім не треба, знаєте, як стати? Треба так стати, щоб ПТ дивився в одну сторону, а наш герой в іншу. О, все чудово, так? Розхлопушуємо БЗ далі.
Порається він там чи ні? Ай-яй-яй. Ну він там з одним порався. Дуельна в нього дуель, прям в клінчі. <laughs> Чудово, вже настріляв майже 7 тисяч. Базік оцей він такий стоїть ще. Спробую його пробити. Хоча камулякою, в принципі, ми його в лоб башти повинні пробивати. Оце напруженіший момент бою. Ще артилерія буде зараз прохлопушувати. Ой, це зря, ПТшка наша зря туди на цю полочку поїхала. Треба було так і стояти. Вони не можуть зараз щось таке вигадати, щоб пристріляти. Я такого напруженого моменту давно в реплеях від підписників не було. <laughs> Час закінчується. Навіть якщо ми їх тут знешкодимо, ще ж артилерію треба десь знайти. Ну, хоча б на нічию, правда, витягнути. Хоча все буває, я вам скажу. <laughs> На останній секунді потім ще й артилерію прихлопушити. Через всю карту блендом. Епічно? Супер епічно було. Вони тримають. Ну, дивіться, вони могли б. Ну, що могли б зробити? Навіть артилерія могла б якось переїхати і перекидуватись. А ось і артилерія проїхала. Ти що? Оце зараз буде епічний епік. Ну, перезарядка для такого калібру, мені здається, комфортна. Якраз тут я розтягнув. Танкуємо вже 4000 натанкував, 7000 настріляв. Ось. Єбер. Все ж таки, бачите, перехитрував. Що зараз, ну, напевно, зараз нас Єбер все-таки забере ззаді, заїде, ми не встигнемо навіть обернутися. Ну, танкуємо. Вогонь. Чудово! Єбер. Ах, він перезарядився, все. Чудовий бій, все одно чудовий бій. Дякую за реплей. Дякую за напружений бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.